Я, в принципі, хотів спочатку сказати так трошки здаля, як то кажуть. От. Ну, ми цей 2015 рік скільки? Майже 20 років чекали, напевно. От. Ще тоді звучало, що буде народження нової цивілізації супроводжуватись трьома проривами. Це світоглядний прорив, світоглядний перехід, організаційний прорив і технологічний. Про світоглядний прорив у нас вже багато сказано. Я тільки, скажімо так, підсумую, що багатовікове протистояння матеріалізму і ідеалізму призвело до того, що зараз формується не ідеалізм і не матеріалізм, формується якийсь синтез. Ну, так само, як фізики зрозуміють, прийшли до висновку, що електрон – це і не корпускула, і не хвиля, а <laughs> корпускулярна хвильова теорія електрона. Про технологічний прорив ми почали уявляти собі і розуміти, яке буде основний компонент технологічного прориву, ну, напевно, років 10 тому, тобто вже в цьому, скажімо так, тисячолітті, що цей технологічний прорив буде насамперед енергетичний. Тобто, насамперед, це будуть технології малих енергій. Це можна аналогію таку сказати, що сьогодні ми для створення будь-яких речей плавимо, синтезуємо, розщеплюємо при дуже високих температурах. Тобто доводиться, зібрали, скажімо, ту нафту, спалили, прогріли, синтез відбувається там при температурах там сотні, тисячі градусів і так далі. А в живих біологічних організмах всі ці процеси відбуваються при 36 градусах. Тобто не треба нагрівати, потім охолоджувати і так далі. Тобто ми переходимо поступово до технологій малих температур, і одночасно йде і енергозбереження, і інші екологічні методи здобування енергії. Тобто ці всі процеси йдуть, якби наростають, і дійсно ми от прямо цього року <laughs> ціла серія йде зменшення потребності в нафті, машини Тесла. Почалася ціла серія проривів в технологіях так званих відновлюваних Джерелах енергії і так далі. А от щодо організаційного прориву, всі ці 20 років ми, ну, уявляли, що організаційний прорив буде перш за все на сучасному застосуванні от законів МАНУ, варнової системи чотирьохшарової і так далі. Практично в цьому вже році, фактично в цьому році нарешті прийшло повне розуміння цього організаційного прориву. Людство переходить в стан, коли людські спільноти почнуть перетворюватись в розумні істоти. Це знов-таки аналогія, що і крокодили, і ящерка, і мавпа, і людина – це все багатоклітинні організми. Але із всіх цих організмів тільки людина є розумною істотою, всі інші – це біороботи. Так само сьогодні людські організації, фірми, корпорації, нації, раси – це все от такі багатоклітинні організми або, називаємо так, багатолюдські <laughs> істоти, але вони всі не є на сьогодні розумними організмами, розумними організаціями і так далі. Всі ці стосунки між корпораціями, націями, расами, людськими громадами, вони нагадують, як от в природі всі тварини між собою контактують, комусь пощастило, комусь ні, хтось на когось напав. Соціологи знають, що будь-який натовп завжди дурніше, ніж люди, які цей натовп складають. Сьогодні всі оці от людські спільноти фактично є щось середнє між звичайним натовпом і колективним біороботом. Так от, прийшло розуміння того, що людство стоїть на порозі появи от таких от вже спільнот, і прийшло розуміння, як приблизно будуть будуватись оці спільноти. Для цього от якраз, ну, фактично кілька книжок, які максимально на це повпливали. Це книжки про систему управління четвертого рівня, бо людство зараз дійшло максимум до третього рівня системи управління. Як буде відбуватись перехід на четвертий рівень, коли вже спільнота починає діяти як колективна розумна спільнота. Книги по структурі інтелекта, як працює людський інтелект, як працює наш неокортекс, кора головного мозку.
Тут, до речі, зразу же один із, скажімо, ліричних відступів, що одною із ознак того, що людство переходить, прагне перейти до рівня розумної істоти, це різке збільшення кількості людей, які займаються прогнозуванням. Сама система людського інтелекту, це так звана теорія пам'ять прогнозування, яка є математичні моделі, як працює людський інтелект, вона якраз показує одну із складових дуже високе використання різних прогнозування на всіх рівнях роботи інтелекту. Так от, то, що з'являється зараз багато не тільки метеорологів, а футурологів, прогнозистів, плановиків і так далі, це все якраз показує те, що людство йде до колективної от такої от моделі пам'ять прогнозування, як працює людський інтелект. Ті нації, які зможуть усвідомити це і першими почати будувати свою структуру, структуру своїх підструктур за методом розумної колективної істоти, ті нації будуть мати такий же, скажімо, пріоритет, таку ж фору перед всіма іншими, як людина має перед гібонами, горилами і шимпанзе. От. Ну і само собою, якщо українська нація це зробить першою, ми кровно будемо зацікавлені в тому, щоб найближчі наші сусіди, а саме литовці, поляки, білоруси, щоб вони так само перейшли на той високий рівень. Тому що як людина є колективною істотою, так і от ці майбутні наші теж будуть колективними соціальними істотами. І спілкуватись з розумними націями буде набагато краще і легче, ніж зараз є, коли окремі люди багато чого розуміють, а на рівні націй виходять, ну, регулярні непорозуміння. При всьому при тому, що самі люди, члени цих націй, розуміють, ну, скажімо так, недоліки багатьох таких міжнаціональних стосунків. Оце от, скажімо, глобально, про що я хотів сказати.
Дякую, Володя.